Продовжуються обстріли Харківщини. За даними ХОВА, є руйнації та постраждалі. Близько опівночі Богодухівський район, Золочівська територіальна громада біля села Баранівка. Обстріл Каба по відкритій місцевості біля села Карасівка. сімнадцята двадцять три Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та господарча споруда. О тринадцятій двадцять внаслідок артилерійського обстрілу у місті Куп'янськ Куп'янського району Куп'янської територіальної громади пошкоджено нежитлову будівлю. Застосовуючи бомбардувальну та штурмову авіацію на Харківському напрямку, ворог атакував в районі населеного пункту Вовчанськ. За уточненою інформацією, на Куп'янському напрямку за добу окупанти здійснили три атаки. Сили оборони зупинили усі штурмові дії противника в районах Лозової. Протягом доби з чотирнадцятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили сорок один оперативний виїзд. За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів. Близько шостої ранку у селі Білаші Харківського району внаслідок влучання уламків Бе Пе Ел А загорілась покинута нежитлова будівля. Площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Годиною пізніше у селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району ворожий еф пі ві-дрон влучив у приватний житловий будинок, який зайнявся на площі сорок квадратних метрів. О сімнадцятій двадцять три у селищі Борова Ізюмського району внаслідок авіаційного удару окупантів виникло загоряння конструктивних елементів приватного будинку та господарчої споруди на площі двадцять квадратних метрів. Всі пожежі оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес, на щастя, без жертв та постраждалих. Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка виникла об одинадцятій п'ятнадцять в одноповерховому будинку квартирного типу у селі Червона Хвиля Куп'янського району, загинула шістдесятичотирирічна жінка. Її тіло виявили рятувальники під час гасіння вогню. Площа горіння склала сімдесят квадратних метрів. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі могло стати коротке замкнення електричної мережі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто п'ятдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.